Черговий профілактичний рейд для мешканців міста провели працівники Д П Р Ч номер п'ять. Нововолинські рятівники нагадали людям правила пожежної безпеки в побуті, роздали інформаційні листівки та розповіли про найпоширеніші причини загорянь у житлових будинках.
Хочемо нагадати, як номер виклику пожежної охорони сто один.
Мгм.
І тут якраз вам надамо правила пожежної безпеки в побуті, щоб знали, слідкували, бо найбільше стається пожеж від електромережі на сьогоднішній день.
М, Добре, дякую. Добре, дякую.
І не залишайте ввімкненими.
Хорошо, що ви так ходите, проводите таку роботу.
Так. Ну, таку...
Правила протипожежної безпеки повинен знати кожен, особливо це стосується дітей, оскільки нерідко причиною загорянь стають пустощі неповнолітніх сірниками та необережне поводження з вогнем. На запитання, як дзвонити в пожежну частину, нововолинські школярі знають на відмінно, також володіють знаннями про поведінку під час надзвичайних ситуацій.
Як в пожежну охорону дзвонити?
сто один.
Правильно, сто один. Якщо стається якась надзвичайна ситуація, чи бачите якусь е, пожежу горить, чи ще щось, треба дзвонити як? сто один. Правильно. От вам я дам таку пам'ятку, щоб знали, як дзвонити. Зрозуміли?
Да.
Якщо стається якась надзвичайна ситуація, чи залишилися самі вдома і побачили, що горить, треба виходити куди? На свіже повітря, на вулицю.
На вулицю.
А якщо не можете вийти на вулицю, що треба?
Телефонувати сто один.
Телефонувати сто один, відкривати вікна, виходити на балкон і кричати на допомогу.
У ході рейду працівники Державної пожежно-рятувальної частини Нововолинська навідались в дошкільний навчальний заклад номер два, де провели профілактичний урок для працівників дитячої установи. Провідний фахівець міського відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій Віктор Соложук розповів, як повинні діяти вихователі у разі виникнення надзвичайної ситуації, також продемонстрував, як правильно користуватись вогнегасником.
Стається десь, чи ви бачите, чи побачили, чи десь, не дай Боже, в когось виникла якась надзвичайна ситуація, в першу, в першу чергу треба, потрібно дзвонити в пожежну охорону. Не ліквідовувати якусь пожежу чи допомагати, а в першому випадку дзвонити в пожежну охорону. А тоді вже ви подзвонили в пожежну охорону, назвали прізвище своє, місце, де сталася надзвичайна ситуація, там квартиру, номер будинку, на якому поверсі. Якщо це десь сталося на якійсь відкритій території, то прив'язку до, там, до шахти чи до якогось магазину. Наведемо приклад один, якщо сталася надзвичайна ситуація в самому садочку, коли діти, наприклад, перебувають по групах, в приміщенні кладової виникла пожежа, працівники чи кухні, чи хто з працівників побачив, в першу, в першу чергу дзвонять в пожежну охорону, а тоді вже беруть, виводять на свіже повітря, виводять всіх дітей. Самі, якщо є можливість, можете доступити до пожежі, за допомогою вогнегасника ви можете загасити. Вогнегасник у вас стоїть, ви всі знаєте, по поверхах є вказівні знаки.
Коли ви підбігаєте, берете вогнегасник, ви е, направляєте, направляєте е, патрубок на е, горіння. Перед тим, перед тим е, ви витягуєте чеку, направляєте патрубок і нажимаєте. Е, бувають, є випадки, що зразу він може не спрацювати. Це не означає, що вогнегасник несправний е, чи ще щось. Ви можете його торкнути, стрясли, і тоді він може запрацювати. Бо та е, е, речовина, вона може тут затвердіти щось. Але в садочку вашому і всіх по навчальних закладах е, проводиться е, перевірка е, вогнегасників, так що за це можна не, е, не переживати. Так.
Аби вогонь не став жорстоким ворогом, важливо не нехтувати правилами протипожежної безпеки, адже відомо, запобігти виникненню пожежі набагато легше, аніж ліквідовувати її наслідки.